Привіт! Привітульки, друзі! Знову я, а ну, давайте так, хоп. Знову я з цією цяцькою. Єдине, що я так розумію, що цяцька трошки в мене бракована, бо вона насправді повинна спершу йти один, бити, потім два, потім три, потім чотири і так багато. І вони довго-довго-довго так, ну, б'ються. Ну, а в мене чогось воно не хоче. Можливо, щось неправильно зроблено, чи що, я не знаю. Да, до речі, ви питали, де я купила, в езотеричному магазині купила таку штучку. Так ось. Що, друзі, давайте подивимося з вами ось яку річ. Говорять про те, що українські території, да, не вернуться. Окуповані українські території не будуть вертатися в Україну. <clears throat> Про це прописано навіть в цій домовленості, які намагаються нам впендрюрити зараз. От. Ну і давайте подивимося, чи дійсно повернуться до нас українські території. І ми не будемо всі роздивлятися, ми подивимося окремо. Окремо подивимося Крим, окремо подивимося територію Донеччини, Луганщини, у нас є територія Запоріжчини, у нас є територія, що там, Харківщини чи де? Ні, Харківщини немає окупованої, по-моєму, якщо я... Ну, я пам'ятаю про Запоріжчину, і за Донецьку, і за Луганську. По Дніпропетровській ведуться ще бої, наскільки я знаю, тому ще я не буду піднімати це питання. Давайте в першу чергу подивимося Крим. І я сьогодні давала інтерв'ю на одному з каналів, ви побачите моє це інтерв'ю досить скоро. Сьогодні, до речі, 25.11.25. Так от, і ми спитали найближчі 5 років, найближчі 5 років, чи повернеться в Крим в Україну. І в мене випало, що ми неправильно задали питання, типа і не да, і не ні. Тобто і Крим, ну, вроді як, ну, не повернеться, ну і не повернеться, ну щось от таке. І пам'ятаєте, я завжди вам казала, що якась частково у нас щось ми втрачаємо, але щось у нас залишається. Я не могла зрозуміти, як. Я думала, що це юридично буде Крим наш, а фізично він буде чужий. А ні. Виявляється, Кримом будуть керувати три країни. Три. І Крим буде розділений. Фактично, земля його буде розділена, прямо от територія буде розділена на три частини. І от до нас може, до України фактично може бути якась частина Криму. Ну, це, знаєте, як то кажуть, якась частинка буде наша, як той казав. І я подумала, що, можливо, приєднають цю частинку до Херсонської області. От давайте подивимося, чи приєднають частину Криму до української Херсонської території. До української Херсонської території. Чи буде? Протягом найближчих 5 років ми дивимося.
Ну, дивіться, багато що буде вивезено, вкрадено. От, потім буде починатися якась нова, знаєте, я би так сказала, от нова, нова трансформація буде в Криму. По воді буде дві країни. Будуть там флот стояти не одної, а кількох країн, може трошки більше, але це не одна. Далі ось якась світова спільнота. Угу. Щось в мене не випадає, що прям до українського, до Херсонщини. Таке враження. Там буде якась таке враження, що це вона не повернення до України, а таке враження, що є під водою будуть якісь катаклізми, чи вулкани, чи взриви, чи вибухи. От, і вона відійде звідкись. Або ми від чогось відмовимося, або ми відмовимося від. Навірно, вона буде настільки якась ця частина зруйнована, що нам вона буде не потрібна. А давайте по-іншому подивимося. Давайте подивимося. Мене чогось дуже зацікавив Крим і думаю, да, ну я з вами трошки порозсуждаю, да, як то кажуть, ісследую, от, скажімо так, от, повивчаю цю тему. Давайте тоді по-іншому. Спершу спитаємо, а взагалі, хоч якась частина Криму буде українською територією на да, ні? Да, буде, ну все-таки якась частина буде. Слухайте, а може вона буде не приєднана, а може нам просто виділять, да, оце ваша, судовим якимось рішенням, оце ваша, наприклад, територія. Чи ну, а що як отой Кенігсберг, чи як там ото, <laughs> що став Калінінградом, чи як воно там називається. Ну, теж ж так якось є. Хорошо, давайте ще подивимося з вами, чи повернеться окупована Херсонщина під юрисдикцію України, фактично, фізично, тобто в Україну знову, чи повернеться окупована Херсонщина. Дивимося, чи буде її повернення. Якийсь буде закон, якась бумага, якась нове переписані документи будуть, які будуть обмежувати частину території. Ура! Повернеться, повернеться, я побачила цю карту, повернеться, повернеться. Значить, друзі мої, протягом 5 років ми дивимося. Тобто це не значить, що це військові дії, поняли? Ні-ні-ні. Значить, дивіться, є карта закону, от, і це дуже болезненно буде для тих, хто ограничує наші території. І карта повернення говорить, що да, повернеться. Отлично, отлично, отлично.
І повернеться вона все одно з якоюсь часткою вона. Все-таки мені здається, зараз я. <clears throat> Може, це буде не перейменування Херсонщини. Все-таки мені здається, що частина якоїсь території Криму буде повернена з тією ж частиною Херсонщини. А тепер давайте ось що подивимося. Чи змінить назву Херсонська область? Да, от чому. І, можливо, якраз ота частина Херсонщини, яка повернеться окупована до нас, з куском Криму, вони будуть називатися по-іншому. У них буде інша назва. Отак от. Може бути таке, що, ану, чи приєднають Херсонську область, яка зараз ну, наша, ну, українська, чи приєднають до якоїсь іншої області, чи буде це приєднання? Мені здається, у нас будуть змінюватися оці, ну, поняли, не тільки кордони, да, ну, оце буде та область, а це буде, отак буде змінюватися, мені так здається. А ну-ка. Да, ребята, у Херсона, наверное, заберуть статус обласного центра, і він приєднається до когось там. Ну, не знаю до кого. А ну-ка, підождіть, чи це не буде створено Криворізьку область і до нас приєднається Херсон? Ого, може і таке бути. Адже до війни, до 22-го року, до Великої війни, роздивлялися. Аж очки візьму, прям мене аж, <laughs> щоб краще бачити. Я візьму своє яснобачення. Ага, ось, бо в мене бліки від цього, від сонечка, світла немає. Бліки від сонечка, і я така трошечки мені засліплює, мені здається, там, що тут щось в мене там вимазалось, там щось вимазалось, і я починаю це. Так, друзі. Розглядали на рівні, що тільки тоді забрати у Кропивницького хотіли обласний центр і надати Кривому Рогу. А ну-ка. Чи буде Кривий Ріг обласним центром найближчі 5 років? Так, чи буде, чи дадуть Кривому Рогу статус, якщо побачу карту документа, то дадуть. Так, щось у нас тут будуть якісь неприятності по цьому, по этому. Поэтому будьте уважні, обережні. Ну, найближчі 5 років Кривий Ріг, щось може бути якесь, я не знаю, на території Кривого Рога може бути якісь катаклізми, дуже, ну, дуже такі нехороші.
Так. Ребята, хухуру-хуру, хухуруху. Так, я не знаю, що тут у нас буде. У нас тут буде чи зміна керівництва, чи що. Коротше, щось у нас буде в городі. В городі щось таке буде протягом 5 років у нас, чи міняється власть, чи що. Далі. Тобто це буде таке, притом це буде, знаєте, якось неспокійно це буде. Це все буде досить. Але на фоні якихось, ну, не знаю, може, революція, яка тут буде, чорту маму знає. Ну тут карта сили, що щось тут у нас якісь, не знаю, бойові дії на нашій території будуть. І після цього нам дають Криворізьку область, і до нас входять кілька, тобто ми будемо обласним центром, і до нас входить кілька великих крупних міст, ну, скажімо так, з трьох областей роблять одну. З трьох областей роблять одну. Значить, до нас, скоріше, я думаю, зайде Херсонщина, і до нас з Кіровоградщина зайде. А ну-ка, чи зайде Херсонщина, ну, Херсонська область, чи буде приєднана чи буде частина Херсонської області, та, що зараз в Україні, приєднана до Криворізької області? Да. А Кропивницька область буде приєднана до Криворізької області? Да. О Боже, що робиться? Так, чи залишиться Криворізька область в Україні? Бо я вже починаю, у мене глаз починає дергатися. Алло, ребята. Да, фу, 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 фу. Бо я скільки думаю, ну що ж таке, я ж тут живу, я ж не собираюсь нікуди уїжджати. Я ж то, я ж это, прям, фу, думаю, не дай Бог зараз випаде. <laughs> Ні, все нормально. Так, давайте тоді подивимося, що це будуть за кота. <gasps> Може, це будуть якісь у нас проблеми, ну, характеру, знаєте, у нас же ж тут все-таки оці шахти, і тут все, боже, хотіла про Крим, а пішла, короче, вообще в другу сторону. Значить, дивіться, тепер виходить як у нас. Це запам'ятаємо, будемо протягом 5 років наблюдати. Значить, що ми маємо? Ми маємо Херсонську область, яка розділилася зараз на дві частини. Частина її в Україні, частина її зараз окупована. Ця частина, що в Україні, це в мене складуються пазли. Ця частина, що в Україні, вона приєднується ну, до Дніпропетровської області, але так як Дніпропетровська область буде дуже велика, од'єднують Дніпро від Кривого Рога і до Кривого Рога приєднують Херсон з тим, що прилягає. Ну, в принципі, у нас і так всі, ну, понаїжджали, ну, херсонських багато зараз у нас в городі, поэтому це, ну, мені кажеться, даже буде і логічно. От. Херсон і Кропивницький приєднують, і у нас створюється іще одна крупна область. І це і Кривий Ріг буде обласним центром.
Далі, протягом 5 років окупована Херсонська територія повертається з куском Крима і їй, ну, в Україну, і їй надається інший чи статус, чи назва, чи ще щось. Во, все, вияснив трохи. Фу, в мене аж дим з голови пішов. Ви що, не можна таке. Я думала, я буду на таро, на любов там гадати, на якісь, не знаю, бізнеси людям, там, гороскопи їх розказувати. А тут прямо аж ужас якийсь. Фух, мене ж затошнило. Представляєте, такі відкриття, я не готова. Так, далі, далі. І тепер у мене питання таке, що це в мене були за проблеми по місту в Кривому Розі? Так, в Кривому Розі протягом 5 років чи будуть якісь екологічні катастрофи? Якщо да, побачу силу. Багато дітей уїде звідси, багато дітей прямо уїжджають діти. Але наїжджають, багато скуповують у нас житла. Так, да, ребята, у нас є карта сили, но у нас чогось є імператор тут, який щось обмежує. Значить, я сказала екологічні катастрофи, а імператор – це те, що контролює. У нас на самом деле, значить, що происходит? Да, ну, тут таке впечатление, що уїжджають дома. Ребят, у нас під землю можуть піти дома протягом 5 років. Оце де шахти, мушахти і так далі. Таке вже колись було десь, і у нас буде. Тепер питання, чи буде протягом 5 років, що буде з кланом Вілкулів? Просто я цікавлюсь. Ну, вони будуть керувати, чи хтось інший буде керувати, я ж не знаю. Вони уходять. Самі уходять. А чого? А чого уходять? Чого вони відмовляються? Що случилось? Що произойде? Їх почнуть обмежувати, імператора почнуть обмежувати. Ну, хто у нас імператор? Це у нас мер. Так, буде заходити нова якась, ну, організація, <laughs> я би сказала, політична партія нова чи що. І ще що, і ще що. Про це говорять будуть за межами нашої, ну, нашої області. От, і якісь вообще нові люди, прям, я би так сказала, силою будуть продавлювати. А ну, чи буде якась революція в Кривому Розі найближчі 5 років? Революція з приводу зміни влади.
Боже, куди мене занесло? Хотіла про Крим, називається. Так, чи буде в Кривому Розі якась революція? Да, ось от вони уходять. Вони уходять, щоб зберегти якусь таємницю і щоб ще зберегти багато якоїсь брехні, вони уходять. Я думаю, що, може бути, нарешті НАБУ почне розбиратися не тільки друзями Зеленського, а може, на реальних корупціонерів зверне увагу нарешті, га? Чи буде в нас якась революція? Ні, у нас революції не буде, ну і слава Богу. От, але я вам хочу сказати, після того, як якісь будинки підуть під землю, вилізе якась багато інформації про крадіжку, про корупцію, про злодійство, і вони просто і почнуться якісь ці, як вони називаються, розслідування, і вони просто, ну, просто самі уйдуть, ну, в відставку, типа, я не я і хата не моя. Ну що ж, друзі, в принципі, я думаю, що про Крим нам все зрозуміло. О, да, ми більше якось переключилися на Кривий Ріг, бо все потягнуло. Воно, знаєте, як та за ниточка. Потягнули за ниточку і клубочок розкрутили. Дивіться, у мене було, що буде керувати група країн. От воно як і виходить. Крим буде розділений на кілька, типа будуть підконтрольні кільком державам, і це будуть з Крима зроблять три окремі якихось, ну, держави, скажімо так. От. Ну що ж, це не тільки нас стосується, це не тільки в Україні буде такі геополітичні зміни. Це будуть, не переживайте, ми подивимося і інші країни, пишіть, які ви хочете подивитися країни. Це буде по всій планеті. І я вам навіть більше скажу. Наступного разу ми з вами подивимося про якісь катаклізми, які нам пророкують, чи справді частина країн піде під воду. Це буде наступні відео. Підписуйтесь під мене, ставте мені лайки, донатьте на канал, щоб я могла його розвивати більше і більше і краще. Обов'язково підпишіться на мій канал з віршами, називається «Вірші сучасності». До речі, я почала перекладати свої дитячі вірші, які були написані російською мовою, я почала потрошки перекладати їх українською, тому треба ваша підтримка. Я повинна розуміти, що це цікаво, бо, якщо чесно, я не побачила великої зацікавленості. Я навіть зробила маленький мультик для діток про медузку, і поки що я не бачу великого ажіотажу. 45 чоловік чи скільки там, ну це ж таке, ви ж розумієте, це ж ні о чому. От. Тому додайте більше активності, будь ласка, якщо ви дійсно хочете не на словах, а на ділі, хочете, щоб для дітей дійсно було багато україномовного контенту. Ну і Якщо ви хочете частіше бачити мене, на дзвіночок натискайте, щоб не пропускати мої етери, стріми, відео, того що у мене трошечки хаотично все, ви ж знаєте, що я творча людина. Ну і щоб мене більше бачили, обов'язково робіть репости. Ну і пишіть мені приємні коментарі, бо ви знаєте, що тільки у мене на каналі є золоте правило каналу для моїх підписників. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які на мене підписані, які мене люблять, пишуть мені приємні коментарі, з вами нічого поганого не трапиться. Ви заговорені. Пока-пока.